Добрий день, дітки! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Котик і півник». Були собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: «Сядь же, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. Та як прийде лисичка, то ти ж не озивайся». Пішов. Коли це біжить лисичка. «Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник каже: «Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток». От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає: «Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води». От котик почув, прибіг, відняв півника, приніс додому та й каже знов: «Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо тепер я піду далі». Пішов, а лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. «Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник усе: «Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток». От вона віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник знову: «Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води». Раз проспівав, не чує котик, він удруге, голосніше. Котик прибіг, відняв його, приніс додому та й каже: «Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричати, не почую. То вже мовчи, не озивайся до лисички». Пішов. Коли ж знов лисичка: «Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник усе: «Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток».
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає раз, удруге, втретє. Котик не почув. І понесла лисичка півника додому. Увечері приходить котик додому, нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичиної хатки. Сів та й заграв пісню. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичина й каже: «Мамо, піду я подивлюся, хто це так гарно грає, і паляничку візьму». «Іди», каже лисичка, і дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик її цоп у лобок та в мішок, та знову став грати. От і друга дочка каже лисичці: «Піду і я, мамо». Лисичка каже: «Іди, доню», і дала їй паляничку, і ця пішла. А котик і цю в мішок сховав, а потім і третю, і четверту. А тоді забіг у хатку, аж там півник сидить. Котик лисичку прогнав, а півника забрав додому. От вони й живуть та хліб жують. А зараз я вам пропоную подивитися цю казку у музичному супроводі.
Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-ток-ток-ток-ток-ток. Півник, братик і коток. Пішов котик в ліс по хмиз, казав: «Півнику, дивись, будь у хаті, ток-ток-ток, і замкнися на замок. Бо голодна і зубаста лиска може тебе вкрасти, ток-ток-ток-ток-ток-ток, і покласти в козубок». Щойно котик за поріг, а у двір лисичка шмиг, ток-ток-ток-ток-ток-ток, лине двором голосок. Виглянь, півнику, в вікно, маю золоте зерно, ток-ток-ток-ток-ток-ток, повний зерен колосок. Вийшов півник чап-чалап, а лисичка його хап, ток-ток-ток-ток-ток-ток, і поклала в козубок.
Плаче півник в козубку. Рятуй мене, котику, ток-ток-ток-ток-ток-ток, я потрапив в козубок. Ох, і квапиться лисичка мостиком та через річку. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, годувати діточок. Раді, раді лисенята, принесла вечерю мати. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, з півнем повний козубок. Кіт подався рятувати край лисичиної хати. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, сів тихенько на пеньок. Взяв бандуру і заграв, гарну пісню заспівав. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, про лісок і про дубок. А цікаві лисенята повиходили із хати. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, і потрапили в мішок. Каже котик до лисички: півника віддай, сестричко. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, я ж віддам тобі мішок. Засоромилась пухнаста. Вибач, більш не буду красти. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, ані півнів, ні качок, ні курчаток, ні курей, ні гусяток, ні гусей. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, ані жодних пташечок. Серед лісу є хатина, в ній живуть два побратими. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, півник, братик і коток.
Сподобалась вам казка? А як ви вважаєте, чому вчить ця казка? Ця казка вчить діток дружби та відданості. До побачення!